Проблеми із мостом у Гримайлові, каже начальник відділу ремонтів і експлуатаційного утримання служби автодоріг в області, почалися близько п'яти років тому, коли, протягуючи оптоволоконний кабель під мостовим переїздом, було частково пошкоджено забірні стінки моста. До подальшої руйнації призвів рух важковагового транспорту. Найбільше постраждав земляний в'їзд на міст із Теребовлянського напрямку, відкоси якого знищились майже повністю. Гроші на ремонт цього моста служба автомобільних доріг у Тернопільській області отримала із держбюджету лише в цьому місяці та терміново приступила до робіт. Відремонтувати Гримайлівський міст, якщо фінансування не припиниться, планують до зими.
Бачимо, що на, на носі зима, і тут не дуже, не дуже розженешся, що тут поспати, полежати і погріти бік. Зима є зима, зимою ви самі знаєте, що не дуже до роботи. Плануємо на протязі місяця цю, цю роботу завершити. І вона, в принципі, ніби по трудозатратах і по технологічних схемах цих робіт вона цілком прийнятна.
Тим часом у Гримайлові проїзд мостом, який з'єднує Підгайці, Теребовлю із виходом на Сатанів Хмельницького напрямку, перекрили. Найперше, каже Костянтин Мадараш, це незручність для місцевих водіїв, які наразі шукають об'їзди іншими вулицями Гримайлова.
Так, звичайно, вони і виберуть вулички, але вулички, з одної сторони, це як піде весь транспорт вуличками, ще я кажу, як місцевий транспорт, велосипеди, мотоцикли, легкові автомобілі підуть вуличками, це ще півбіди. Але якщо піде транспорт вантажний, то він зруйнує ці вулички дощенту і буде нова критична ситуація вже на вуличках, а не на мості.
Відтак проїзд вантажівок у цьому напрямку закрито, як і іншим водіям, які планують поїздки із віддаленіших населених пунктів, їм радять оминати Гримайлів завчасно, адже найближчий об'їзд цього селища – це додаткові десятки кілометрів.
Їхати в об'їзд через Постолівку, виходити на дорогу, та йде яка на е, Гусятин, і звідси об'їжджати Гримайлів з цієї сторони, їхати на, на е, Сатанів. І також на Теребовлю звідси, як, та, як ті, які машини йдуть зі сторони Сатанова. І це. А ті, що з Тернополя, звичайно, як хоче їхати на Теребовлю, зразу хай їде на Теребовлю вже з Тернополя, а не заїжджає до Гримайлова.